В історії людства було багато військових конфліктів за контроль над ресурсами. І причини деяких таких конфліктів були настільки курйозними, що на перший погляд навіть важко повірити, що люди можуть за таке воювати. От, наприклад, одним з таких конфліктів були гуанові війни. Одразу скажу, що це неофіційна назва, бо ці війни мають більш презентабельні назви, але головною причиною цих війн було саме гуано, що в перекладі з іспанської значить гній. І тому давайте розповім історію про ці війни. Думаю, всі знають, що порох зробив революцію у військовій справі, повністю змінивши характер війни. Однак чи знаєте ви, що до двадцятого сторіччя головна сировина для виробництва пороху, маю на увазі нітрати, вироблялась переважно з людських та тваринних екскрементів? Так ось, одним з таких джерел сировини було гуано морських птахів, яке тисячоліттями накопичувалось на морських скалах таких країн, як Перу, Болівії та Чилі. І висока цінність цього гуано полягала в тому, що через велику концентрацію азоту, фосфатів та калію воно являлось чудовою сировиною для виробництва добрив, а також пороху. Ну і тут може виникнути питання, а чому саме цей регіон? Пояснення дуже просте – теплий та сухий клімат того регіону. Адже в тій же Європі вологий клімат та постійні опади приводили до того, що все одразу змивалось водою. А в Південній Америці навпаки, сухий клімат призвів до накопичення величезних запасів цієї стратегічної сировини. Причому без будь-яких перебільшень запаси цих закам'янілих екскрементів були дійсно величезними. Ну уявіть собі, що товщина цих закам'янілостей могла досягати десяти, двадцяти, навіть тридцяти метрів, а загальний обсяг цих запасів перевищував десятки мільйонів тонн. І досить довгий час про ці закам'янілості знали лише місцеві. Спочатку ця сировина використовувалась інками в сільському господарстві. Потім, коли там з'явились іспанці, то вже вони почали використовувати її у власних військових цілях. Однак до дев'ятнадцятого сторіччя ніхто не займався видобутком цієї сировини в промислових масштабах. І все змінилось, коли Іспанська імперія почала втрачати свої латиноамериканські колонії. Чому іспанці не розробляли ці запаси? Пояснюється все досить просто. Оскільки це стратегічна сировина, то іспанці не хотіли її продавати іншим країнам, щоб потім ця сировина не була використана проти них. Ну, умовно, ви ж не будете продавати нітрати, щоб потім ваш потенційний ворог зробив порох і використав його проти вас. Однак після того, як цілий ряд країн оголосили про свою незалежність від Іспанії, тому основою для формування економіки цих молодих країн стали галузі, які були створені іспанцями. Так вони почали експортувати срібло, яке раніше вивозили іспанці, і так вони почали експортувати гуано. Також з технічної точки зору розробка покладів гуано не була складним завданням, адже ці поклади сировини знаходились на поверхні, а для їх видобутку майже не потрібно було ніяких інвестицій. І ось така простота видобутку дозволяла власникам цих ресурсів отримувати легкі гроші. Тому зовсім не дивно, що невдовзі експорт гуано перетвориться в одну з ключових статей експорту країн, які володіли цими запасами. І для розуміння масштабів цього експорту ціна тони гуано в США тоді складала від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти доларів. А враховуючи, що з тисяча вісімсот сорокового по тисяча вісімсот сімдесятий рік лише одна країна Перу експортувала дванадцять мільйонів тонн гуано, то на цьому вони могли заробити від шестисот до дев'ятисот мільйонів доларів, або ж двадцять-тридцять мільйонів доларів в рік, що, враховуючи ціни того часу, було дуже великою сумою. Ну, для порівняння, експорт Сполучених Штатів тоді складав сімдесят мільйонів доларів. Тобто це дійсно були великі доходи від експорту. І в свою чергу такі легкі великі гроші стали причиною майбутніх війн за контроль над цими ресурсами. Перша війна за контроль над ресурсами відбулась між Іспанією та Перу за контроль над островами Чинча. Для розуміння важливості цих островів, то в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році на них видобувалось більше чотириста тисяч тонн гуано. А запаси були настільки великими, що в деяких місцях товщина перевищувала тридцять метрів. А оскільки Іспанія навіть після втрати цього регіону не полишала спроб відновити контроль над ним, то вона шукала приводу для початку війни. І таким приводом для війни став невеликий інцидент. На одній з фазенд десяток місцевих жителів побили двох іспанців, через що один іспанець загинув. І коли новина дійшла до командувача іспанської ескадри, яка по дивному збігу обставин знаходилась в тому регіоні, то цей командувач поставив ультиматум – принести офіційні вибачення та виплатити контрибуцію постраждалим іспанцям. А коли перуанці відмовились, то іспанці одразу ж захопили острова Чинча. Однак іспанці тоді примудрились пересваритись з чотирма країнами в Південній Америці. І хоча всі ці країни були слабші за іспанців, але консолідація зусиль проти одного супротивника змусила тих відступити. Тим не менш, після того, як ці країни розібрались з зовнішнім ворогом, то невдовзі вони почали розбиратись між собою, хто буде контролювати ці ресурси. І знову ж причиною для війни став невеликий інцидент. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році чилійські підприємці отримали право на видобуток нітратів в Болівії. Однак, коли в Болівії змінилась влада, то вони скасували всі домовленості і вимагали їх перегляду. І всі ці суперечки тривали, аж поки в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році не було висунуто нові умови співпраці. І коли ж чилійці відмовились від цих нових умов, то болівійці конфіскували все їхнє майно, поки ті не погасять всі борги перед бюджетом. Ну і коли про цю ситуацію дізнався чилійський уряд, то він без оголошення війни окупував цей регіон. В той же час влада Перу спочатку намагалась виступати посередником в цьому конфлікті. Однак згодом вони втрутяться в цей конфлікт на стороні Болівії. Офіційна війна почалась в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Тут одразу треба сказати, що жодна країна не мала власної потужної армії. Ну, уявіть собі, армія Чилі тоді складалась з двох з половиною тисяч осіб та десятка кораблів. Армія Болівії була менша, але в них був союзник Перу з армією в п'ять тисяч чоловік та теж десятком кораблів. Ну і хоча армія Чилі була слабшою, ніж армія супротивників, але завдяки кращій підготовці вони спочатку розбили війська Болівії, а потім і армію Перу. Закінчилась війна в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році підписанням мирного договору. Згідно умов цього договору, Чилі забирали в Перу багаті на гуано території провінції Тарапака.
А раніше окуповані перуанські провінції Такна та Аріка ще десять років мали залишатись під чилійською окупацією. Хоча фактично ця окупація тривала аж до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли Сполучені Штати змусили Чилі повернути Такну, але провінція Аріка все одно залишилась в складі Чилі. А Болівія, яка вийшла з війни ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році, втратила дуже багаті на гуано прибережні провінції, а також і вихід до моря.